В сьогоднішньому відео хотіли вам розказати про таку цікаву функцію, як автоматичне збереження або друк різних списків. Це можуть бути списки, наприклад, з написання звіту, які ви тут для себе поробили. Це можуть бути у нас заготовки з наших планів робіт, тобто заготовлені наші вже списки, які містять. Хтось робить на день тижня, хтось робить по імені, називає, чисто під себе свою роботу вибирає через параметри, які потрібно кому дії. Да, в кожного є умовно свій ось тут список. А також ми можемо автоматично друкувати списки з ветчек-лістів. Також у нас на каналі є про це відео з ветперевірок. Це можуть бути перевірки на тільність або перевірки по здоров'ю. Наприклад, якщо ви приходите на роботу і ви хочете уже, щоб одразу, коли ви прийшли, у вашій папці чи десь в якомусь хмарному сервісі, це може бути, наприклад, Dropbox, OneDrive, вже лежали ваші списки, ви могли їх роздрукувати, або навіть не зберігати, а просто одразу їх надрукувати. Ви приходите в певний час, ці списки автоматично друкуються. Головне, щоб комп'ютер був в цей час увімкнений, був під'єднаний принтер і заряджений бумагою необхідної кількості. І ця задача буде зроблена, скажімо так, по розкладу через автоматизацію. Раніше ми розказували, які можна тут робити дії. Ось я додав уже написання звіту. Давайте їх видалимо. Зараз по новій ми собі створимо. Наприклад, я хочу собі роздрукувати чи зберегти звіт, щоб о 7 ранку чи о 7:30 він був уже збережений. Щоб я не шукав обліковця, який мені зможе його витягнути. Я собі вибрав необхідний період, і я створюю нову задачу. Тут у нас є декілька пунктів, які ми можемо автоматично друкувати чи зберігати. Давайте по них коротко пройдемось. Ті, які в нас не працюють або не потрібні, я про них зараз говорити не буду. Наприклад, так, самий перший в нас є, трошки недоперекладені є ще слова. Друк календаря подій. Це в нас стосується планувальника робіт. Тут треба зазначити, що Там друкується він не повністю весь, тому що там можуть бути десятки, навіть сотні сторінок, якщо друкувати повністю весь. Там так само друкуються, ну от візьмемо для прикладу, друкуються вже заздалегідь у нас збережені пресети, про які я щойно говорив. Тому друкується саме певний пресет. Якщо нам потрібно два списка, відповідно, там для одної людини один, для іншої інший, ми просто робимо дві таких задачі. На одній задачі у нас умовно буде друк списку для Наташі, да, а інший ми там якийсь інший вибрали, і так можна 2, 3, 4 списка з одного того самого меню різних друкувати. Так, це в нас був календар подій. Далі у нас пішли ветчек-лісти, говорили вже про них. Далі у нас відтворення здоров'я. Тут у нас трошки невірний переклад. Це в нас друкування із планів робіт, списків саме ось на перевірку тільність, на запуск і на отелення. Тобто це найближчі корови, які будуть підходити на перше УЗД з 32 дня, ті, які мають в запуск піти, і які мають розтелитися, скільки днів вперед ми хочемо бачити. Це в нас план робіт саме по цих категоріях. Далі у нас іде, що в нас ще тут працює? Короткий звіт про СПП, не графічний, а саме табличний варіант. План робіт ми вже частково з вами пройшли. Можна глянути. Давайте його і додамо якраз. Наприклад, сьогодні у нас вівторок. Вибрали комп'ютер. Зараз, наприклад, у мене ось є тестовий пресет тест 1. Я його вибрав. Там у мене вже заздалегідь вибрані потрібні мені дії по вакцинації і по схемі синхронізації. Ось тут в друку ми вибираємо, чи ми будемо друкувати даний список в звичайній формі, чи в спрощеній формі кишеньковий. Там він, здається, розділяється аж на 4 частини. Ідея в тому, щоб такий листок формату А4 можна було зігнути в 4 частини, і він якби буде мати такий компактний вигляд. Або ми хочемо зберегти даний файл. Не будемо, давайте друкувати, візьмемо зберегти, і тут у мене є, ось я зробив папку під звіти на робочому столі. Відправка по електронній пошті поки що не працює у нас, працює тільки друк і збереження.
Так, план робіт ми взяли і що у нас ще тут? Продуктивність за 7 днів. А це у нас звіт, який працює в тому випадку, коли у вас є синхронізація з доїльним процесором, з доїльним обладнанням, і у вас є молокоміри, які передають в Uniform надої. І це буде роздрукований звіт по надоях за 7 днів. Так, корова на запуск. Дублює трошки в плані робіт, також можна подивитися корови на запуск. Так, зв'язок з процесором це нам не треба. Порівняння, а в принципі, і все. І ось ще написання звіту. Саме цікаве, ось написання звіту. Теж давайте на сьогодні зробимо задачу, наприклад. Так, і візьмемо якийсь там будь-який звіт. Тут вже ваші всі будуть назви ваших звітів. Візьмемо, наприклад, якийсь. Так, також візьмемо його під збереження. Так, зараз давайте закриємо, заново зайдемо, щоб у нас тут змінився час. Ось я 7:30 поставив. Так, да, змінився період, все. Якщо ми друкуємо або зберігаємо звіти з написання звіту, тут є можливість у нас вибрати чи в Excel, чи PDF формат. Ну, зазвичай подобається більше Excel, тому що там можна ще свої робити помітки, формули далі редагувати. Так, зробили ми ось дві задачі на збереження. Якщо б ми поставили тут друк, може бути і збереження, і друк. У мене зараз принтер відключений. Якщо ви ставите друк, то потрібно перевірити ось тут в налаштуваннях принтера, чи у вас вибраний коректний принтер. У вас їх може бути декілька, вам треба тут поставити той, який ви використовуєте по замовчуванню. Вибрати. Так, ну і давайте зараз ми запустимо примусово. Там у нас стоїть о 7:30, да, кожного дня, верніше по вівторках. Ось цю першу задачу ми не дивимось. Ось друк плану робіт і написання звіту. О 7:30 кожного вівторка буде зберігатися в папку звіти. Давайте примусово запустимо зараз старт А.
Так, ось іде в нас збереження. Там був би друк, якби, ну, бачили б статус друку, якби в нас було вибрано друкування. І заходимо зараз в папку "Звіти". Ось тут у нас так, 1458, ну, 57 получається. Ось у нас поголів'я. Зараз ось так у нас виглядає збережений звіт. З написання звіту, це в нас поголів'я. Тут дуже зручно, немає ніяких рисочок, як при перегляді. Можна ставити формулу, редагувати і так далі. Так, і далі у нас план робіт по пресету, який ми зберегли. Тут в PDF він також ось так виглядає. В принципі, як і перегляд через самий план робіт. І в такому вигляді воно було би у нас надруковано також. Ще можна сказати про те, що у вас можуть стояти якісь хмарні додатки, там Google Диск чи Dropbox. Також ви можете без проблем налаштувати збереження в ту папку, і коли звіт збережеться у вас в цю хмарну папку, вона також і синхронізується з хмарою і з'явиться у вас на всіх ваших пристроях, власне, які також підключені до цієї хмари.